Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
На Анатолія Трубіна з'явилися нові топ-претенденти. Шахтар та Зоря знайшли нових тренерів, а новачки УПЛ продовжують підсилення перед стартом в еліті. Говоримо про актуальні трансферні новини у нашій щотижневій рубриці «TransferHub». Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на Football Hub та обов'язково долучайтеся до обговорень в коментарях під відео. Шукайте пропозиції від наших партнерів компанії Favbet у закріпленому коментарі. А ми починаємо. Артем Бєсєдін знайшов нову команду. Тепер вже екс-форвард київського «Динамо» підписав контракт з футбольним клубом «Ордабаси» з чемпіонату Казахстану. Минулого тижня «Динамо» та Бєсєдін розірвали контракт за обопільною згодою сторін. Тож до казахів форвард приєднався у статусі вільного агента. У новій команді Бєсєдін одразу став найдорожчим гравцем колективу. Нагадаю, зараз футболіст перебуває на лікарняному. Перебуваючи в оренді в Омонії, Бєсєдін в кінці сезону отримав травму. У гравця діагностували серйозне пошкодження хрестоподібної зв'язки коліна. Не щастить хлопцю з травмами. Хочеться побажати Артему якнайшвидшого одужання та результативних виступів у новій команді. Тим часом «Динамо» хоче залишити Сергій Булеца. За інформацією «Тато таке», хавбек хоче розглянути варіанти з-за кордону, адже немає амбіцій грати в «Динамо» під керівництвом Мірчі Луческу. Що цікаво, ще минулого тижня Булеца заявляв прес-службі клубу, що прагне залишитися в «Динамо» та боротися за місце в старті.
Ну, звісно, хочеться закріпитися в «Динамо», грати за «Динамо». Бо я сам з академії «Динамо», тому хотілося і в офіціальній грі теж поучаствувати.
Офіційно залишив клуб ще один форвард – Фран Соль. Футболіст, якого купували за 3,5 мільйони євро, став гравцем кіпрського АЕК Ларнака на правах вільного агента. Контракт Соля з «Динамо» був розрахований до кінця поточного року. У «Динамо» було небагато шансів виручити за гравця бодай якісь кошти, адже вже зараз футболіст міг підписати попередній контракт з іншим клубом. Продовжує подорожі орендами і Георгій Цитаїшвілі. Цього разу вінгер підписав контракт з грузинським «Динамо Батумі». Після зміни футбольного громадянства на грузинське Цитаїшвілі має право призупиняти контракт з українським клубом через рішення ФІФА. Георгій поки не спішить повертатися до України. Про це відкрито заявляв і батько футболіста. Контракт гравця з киянами розрахований до 2025 року. А головним зашкваром тижня став Ібрагім Каргбо. Колишній нападник «Динамо» був помічений у складі російських «Хімок». Сєра-леонець так і не зумів закріпитися у столичній команді. Їздив по орендам до Словенії та на Кіпр. У підсумку отримав статус вільного агента і зараз може стати гравцем клубу з Московії.
Донецький «Шахтар» таки отримав нового тренера. Не сюрприз, що ним став Патрік Ван Лювен. Людина, яка багато років очолювала академію гірників і добре знає про роботу клубу зсередини. Втім, такий трансфер може викликати нову хвилю скандалів в українському футболі. Те саме, що було з призначенням Ігора Йовічевича в «Шахтар» рік тому. Гірники знову забрали іноземного фахівця в українського клубу безкоштовно. Як повідомляють інсайдери, Ван Лювен розірвав контракт з Зорею в односторонньому порядку. Зазначається, що така опція була в контракті нідерландця. Він міг це зробити без штрафів та компенсацій. Втім, президент «Зорі» Євген Геллер спробує відстояти свої інтереси в юридичному полі і вже проводить консультації з юристами. На думку власника «Зорі», ситуація дуже неетична по відношенню до його клубу. Натомість «Шахтар» може також безкоштовно втратити Манора Соломона. Після вдалих виступів ізраїльтянина у складі Фулгема на Соломона звернув увагу Тоттенгем. Контракт вінгера з «Шахтарем» розрахований до кінця поточного року. ЗМІ інформують, що футболіст отримав дозвіл від ФІФА на перехід в інший клуб із «Шахтаря» цього літа. Найближчим часом Соломон може пройти медогляд в лондонському клубі і укласти угоду зі шпорами. Однак керівництво «Шахтаря» прагне справедливості. 6 серпня відбудеться благодійний матч між Тоттенгемом та «Шахтарем» у Лондоні на підтримку ЗСУ. Там Палкін і хоче переговорити з менеджментом Тоттенгема щодо цієї ситуації.
Тоттенгем – авторитетний, шанований клуб з великою історією та величезною кількістю вболівальників в усьому світі. Ми впевнені, що керівництво Тоттенгема розуміє, що Шахтар вклав у трансфер Соломона значні кошти, які український клуб у нашому складному становищі просто не може собі дозволити втратити. Сподіваємося, що напередодні нашого товариського матчу ми зустрінемося з представниками Тоттенгема і в дусі доброї волі вирішимо питання Манора Соломона. Рішення має задовольнити обидві сторони.
А Богдан Михайличенко може повернутися в Андерлехт. Гравець не полетів із «Шахтарем» на збори в Нідерланди. Його орендна угода із донечанами добігла кінця. Гірники не спішать викуповувати контракт українця, адже прагнуть зменшити потенційну суму трансферу. Отже, шанси, що Михайличенко повернеться у «Шахтар», залишаються. А однією з головних трансферних саг цього літа продовжує бути потенційний перехід Анатолія Трубіна. Окрім Інтера та Ліверпуля, попит на футболіста з'явився від Челсі та Манчестер Сіті. Інтер намагався прощупати варіанти придбання Трубіна у «Шахтаря», але гірники виставили ціну у 40 мільйонів євро. В італійських ЗМІ вже почала ходити інформація, що це відлякало нерадзурі і вони стали шукати інших воротарів. Але Фабріціо Романо, Джанлука Ді Марціо та Ніколо Скіра немов змовилися і в один вечір стали інформувати, що Інтер та агенти Трубіна досягли принципової згоди на перехід. Далі справа компромісних рішень між самими клубами.
Інший претендент на голкіпера Челсі розглядає Трубіна як резервіста під Кепу Арісабалагу, а Манчестер Сіті шукає воротаря, який вже зараз міг би замінити Едерсона. Містяни поставили за мету оновити голкіперську ланку, адже двоє їхніх кіперів Едерсон та Ортега вже досягли 30-річного віку. Інший воротар Шахтаря, який вже є легендою клубу, Андрій Пятов, завершив виступи за гірників. Нещодавно Пятов отримав тренерську ліцензію, а через декілька днів йому виповнилося 39 років. Гірники хочуть, аби Пятов зіграв у благодійному матчі проти Тоттенгема, що могло б стати для нього прощанням з ігровою кар'єрою. Шахтар пропонує Пятову залишитися в структурі клубу, чи то на адміністративних засадах, чи то стати тренером. Пишіть у коментарях про свої найяскравіші спогади з кар'єри легендарного українського воротаря. Поїхав із Шахтаря ще один хорват – Невен Джурасек. Футболіст переходив до гірників разом з Ігорем Йовічевичем, з яким працював і в Дніпрі-1, і в загребському «Динамо». Однак у складі Шахтаря Джурасек так і не зумів зачепитися за основу. Хорват тепло попрощався із клубом і з Україною, написавши слова вдячності у своєму інстаграмі. Після цього Джурасек уклав контракт з грецьким Арісом. Нагадаємо, нещодавно цей колектив підсилив ще один гравець з УПЛ – Рональд Матаріта з Дніпра-1. Новий тренер з'явився і у Луганської «Зорі». Після переходу Ван Лювена в Шахтар луганці оперативно знайшли йому заміну. Команду очолив серб Ненад Лалатович, який відомий українській публіці по виступам за Шахтар в середині нульових. Лалатович вривається в чемпіонат України з великими амбіціями. Фахівець декларує, що команда продовжить грати в атакувальний футбол.
100% гратимемо в такий же атакувальний футбол. Я так граю вже 11 років як тренер. Про це свідчать результати. 500 ігор, які я провів, 52% цих матчів я виграв. По суті, кожен другий. Жоден сербський тренер не має стільки перемог у чемпіонаті. 27-28% нічийних результатів та 20% поразок. Це каже, що гратимемо на перемогу та агресивно атакуватимемо.
Дніпро-1 підсилився гравцем Олександрії. Правий захисник Денис Мірошниченко підписав повноцінний контракт з дніпрянами. Повідомляється, що за цей трансфер олександрійці отримають близько 250 тисяч євро. Мірошниченко покликаний в першу чергу закрити діру на правому фланзі захисту. Команду залишив бразилець Хайнер, який так і не зумів стати стабільним гравцем основи. Також до Дніпра-1 повернувся бразилець Біл. Минулий сезон вінгер провів в оренді за бразильський Спорт Ресіфі. Туди футболіст поїхав через початок повномасштабної війни в Україні. Але навіть граючи на своїй батьківщині, Біл тепло висловлювався про Дніпро-1 та Україну та присвячував свої голи українцям. А з неприємних новин для Дніпра-1 майбутній трансфер Олександра Назаренка. Контракт з дніпрянами у гравця завершується в кінці цього року. І вже зараз він має юридичні підстави підписувати угоди з іншими клубами.
Так і відбулося. Тато таке повідомляє, що Назаренко підписав контракт з житомирським Поліссям і приєднається до команди 1 січня 2024 року. Також Полісся оголосило про підписання Дениса Бойка з київського «Динамо». Житомиряни уклали угоду з воротарем терміном на один рік. Бойко перейшов у статусі вільного агента. Окрім цього, ще одним новачком команди став В'ячеслав Танковський. Футболіст підписав контракт з Поліссям на 3 роки. Хавбек переїхав з «Металіста». За цей трансфер харків'яни мають отримати близько 150 тисяч євро. Інший новачок УПЛ ЛНЗ Черкаси оголосили про підписання Владислава Наумця, Євгена Банади та Петра Стасюка. Наумець попередній сезон провів за «Металіст», однак цей трансфер до черкащан відбувся у статусі вільного агента. Банада також прийшов у клуб вільним агентом. Попереднім клубом півзахисника був Кривбас. Більш оригінально ЛНЗ підійшов до представлення екс-гравця Маріуполя Петра Стасюка. Останнім клубом Стасюка був азербайджанський Сабаїл. Тож прес-служба виклала відео, на якому космічний корабель викрадає футболіста із Баку та доставляє його в Черкаси. Також ЛНЗ Черкаси підсилюється і в адміністративному плані. Клуб оголосив про початок співпраці з двома аналітиками – Андрієм Колесником та Євгеном Кузьменком. Київська «Оболонь» також готується до рестарту своїх виступів в еліті. Клуб не має таких бюджетів, як інші новачки УПЛ, отож обмежується більш бюджетними варіантами, своїми вихованцями та підписанням колишніх гравців. До команди приєднався Олександр Рибка. 36-річний воротар минулий сезон провів за «Металіст» та ФК «Львів». Обидві команди вилетіли з УПЛ. Для Рибки це вже друга поява у складі пивоварів. У сезоні 10-11 Рибка захищав кольори столичного клубу. Після чого голкіпера до себе забрав донецький «Шахтар». Рибка навіть зумів вибити Пятова зі складу. Однак потім сталася неприємна історія з допінгом, яка викинула воротаря з футболу майже на 2 роки. Пам'ятаєте деталі переходу Мудрика в Челсі? 70 мільйонів євро за трансфер і контракт на 8 років. Таким чином, лондонці амортизували цей трансфер на 8 років і отримали можливість у бухгалтерській звітності перенести трансферну вартість та зарплату на весь період тривалості контракту рівними частинами. Це можливість не виходити за рамки фінансового фейерплей. В УЄФА стурбовані такими комбінаціями від топ-клубів і внесли корективи. Відтепер така амортизація буде обмежена 5 роками. Зазначається, що зміни не торкнуться вже укладених договорів. Нове обмеження також торкнеться продовження контрактів. Амортизація можлива протягом тривалості контракту, але до 5 років. Такою була реакція на багаточисленні скарги інших клубів щодо трансферної діяльності Челсі під очільництвом нового власника Теда Боулі, який погоджував довготривалі контракти новачків для кращої амортизації бухгалтерської звітності.
Друзі, на цьому все. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на Football Hub та обов'язково діліться своїми враженнями та очікуваннями від трансферного вікна у коментарях під цим відео. Підтримуйте Збройні Сили України у будь-який доступний для вас спосіб та наближайте нашу перемогу. З вами був Вадим Адаменко. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.